В тисяча вісімсот сімдесят другому році сімнадцять норвезьких мисливців були вимушені перезимувати в будиночку на мисі Тордсен на Шпіцбергені. Там було все – їжа, вода, паливо, спорядження та зброя, одяг та книги. Цього було достатньо, щоб зачекати потепління та повернутися до своїх закутих у лід кораблів. Проте через шість місяців їх знайшли мертвими. Усіх. Будинок був закритий зсередини. Жодних слідів насильства, голодування чи травм від тварин. Від кого або від чого загинули усі ці люди? Ким був побудований та укомплектований дерев'яний будиночок Свенсхусет? Чому рятувальна команда побачила на дверях напис, що заходити всередину заборонено? Та чи змогла наука пояснити все, що тут сталося? Сьогодні я розповім вам про те, якими неочікуваними та страшними могли бути морські подорожі раніше. Звичайна робоча зміна мисливців на тюленів або будь-яка наукова експедиція могла стати останньою дорогою в житті. Трагедія Свенсхусет – це історія про небезпеку там, де її точно не очікуєш зустріти. Отже, запрошую вас послухати розповідь, як люди беззаперечно розвиваються та вчаться, але дуже часто на своїх же помилках. Сьогодні я одразу хочу подякувати усім людям, що підтримують цей канал, щоб надалі не порушувати цілісність історії. Завдяки вашій допомозі я маю змогу займатися улюбленою справою, яка, я сподіваюся, приносить користь людям. А саме це завжди було для мене найважливішим. Якщо ви також бажаєте підтримати мій канал, то це можна зробити разово на Монобанку або підписатися на ці платформи, де я час від часу публікую контент для спонсорів. Наприклад, кожні новини мають розширену версію, і спонсори дізнаються вдвічі більше наукових новин. А тепер перейдемо до трагедії в шведському будинку. Архіпелаг Шпіцберген або Свальбар в Північному Льодовитому океані повністю відповідає двом своїм назвам. Нідерландська назва Шпіцберген перекладається як «гострі роги», тоді як Свальбар з норвезької означає «холодні береги». Дійсно, західна частина архіпелагу усіяна гострими крутими вершинами, які у свою чергу аж ніяк не стали перепоною для диких тварин, що тут живуть. Виходити з житла без зброї в цих краях вкрай небезпечно, оскільки на архіпелазі налічується понад дві тисячі білих ведмедів. Група островів розташована за полярним колом, поблизу вісімдесятого градусу північної широти, а це означає, що з жовтня по лютий тут панує цілковита темрява. Згідно з археологічними даними, найімовірніше, Шпіцберген ніколи не мав постійного корінного населення, тому у свій час на нього почала звертати увагу не одна країна. сімнадцятого століття між Британією, Нідерландами, Данією та Норвегією повсякчас виникали конфлікти за цю територію. Не лише через бажання контролювати цей регіон, але й через корисні копалини. Та, звісно, не лише ці держави були зацікавлені у архіпелазі. Трагічна доля сімнадцяти норвезьких рибалок переплелася з кількома великими шведськими проєктами на Шпіцбергені.
Це Адольф Ерік Норденшельд, фіно-шведський полярний дослідник, геолог та картограф. Він народився у знатній родині вчених і мав високий титул барона. Однак за свою відомість він має бути вдячним не лише своїй іменитій сім'ї. Експедиція Вега на чолі з Адольфом Норденшельдом була першою, під час якої вдалося проплити північно-східним проходом в тисяча вісімсот сімдесят восьмому — сімдесят дев'ятому роках. Та й до цього він організовував багато важливих полярних арктичних подорожей. Під час своєї першої власної експедиції в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році на Шпіцберген Норденшельду пощастило знайти родовище фосфоритів. Фосфорити були цінним ресурсом, з якого виготовляли добрива, необхідні для вирощування більшої кількості їжі для все швидше зростаючого населення Землі. Після знахідки на мисі Тордсен про видобуток розпочалися міжнародні переговори. Норденшельд побачив чудову економічну основу для створення тут шведської колонії, бо ця земля на той час нікому не належала. Вони отримали королівське благословення та заснували приватну компанію з обмеженою відповідальністю Ісфьорден. На ці процеси пішло приблизно вісім років. Врешті-решт на Свальбар вирішили відправити добровольців, які б ризикнули працювати в суворих умовах далеко від цивілізованого світу. Шведська колонія була малою і нараховувала всього двадцять вісім людей. В основному чоловіків, але також було кілька жінок та дітей. Експедицію колоністів очолив Пер Оберг, що плавав з Норденшельдом в Гренландію у попередній мандрівці, та норвежець Йохан Тіберг, досвідчений шахтар. Група людей була зібрана та доправлена на Свальбард разом з худобою, двома конями, великою кількістю курей, дванадцятьма свинями та усім іншим необхідним для роботи та життя. За чотири місяці після прибуття добровольців на мисі Тордсен була прокладена залізнична колія, побудована лабораторія та приміщення для утримання тварин. А для працівників компанії Ісфьорден звели та повністю обладнали двоповерховий дерев'яний житловий будинок, який отримав назву «Шведський дім». Однак після завершення геологічної розвідки, що тривала цілих два роки, у тисяча вісімсот сімдесят другому році проєкт з видобутку фосфоритів був скасований. Остаточні розрахунки геологів свідчили про те, що запаси корисних копалин тут невеликі, тож видобуток просто невигідний. Тордсен ніколи не буде процвітати. Умови гавані були суворими та важкими для висадки. Берег відкритий для вітру. Мілководдя ускладнює доступ до берега будь-якому судну більшому за невеликий човен. При висадці на берег, щоб дістатися м'якої та частково вологої тундри та будинку Свенхусет за вісімсот метрів від моря, потрібно подолати невеликий, але крутий схил. У той самий час фосфоритам на ринку добрив склали конкуренцію хімічні аналоги, яких з'являлося все більше і більше. Так, матеріальні й часові витрати на розвідку були значними, проте завдяки геологам вони не стали ще більшими. Таким чином, роботи завершили, а у перше ж літо колонія була покинута. Проте шведський будинок з усім всередині залишився стояти. У тому ж році Норденшельд організовує нову експедицію.
На той час відкриття Північного полюса все ще залишалося дуже амбітною та бажаною ціллю багатьох мандрівників, а тому Норденшельд в тисяча вісімсот сімдесят другому році також вирішив туди відправитися. База для зимівлі мала розміщуватись якомога північніше, на групі семи островів, де Норденшельд планував проводити дослідження з астрономії, геомагнетизму та метеорології, а разом з тим готуватися до важливого походу. З цією метою він зібрав три корабля – пароплави Онкель Адам та Польхем, а також вітрильний бриг Гладан. Згідно з його планом, навесні сімдесят третього року на сорока оленях він мав відправитися зі своєї бази до Північного полюса. Однак плани довелося змінити. Перша невдача спіткала експедицію, коли товстий лід не дав їм дістатися групи семи островів. А тому було прийнято рішення створити зимовий табір у затоці Моссел на північному заході Шпіцбергена. Тут команда звела базу Польхем, у перекладі «Полярний дім», де й мала перечекати прийдешню зиму. Однак їх чекало ще одне нещастя. У затоці Моссел морський лід повністю скував три корабля, два з яких мали привозити на базу припаси, після чого відвести більшу частину людей назад до Гетеборга, звідки експедиція і розпочиналась. Таким чином, запланований табір, що мав складатися з двадцяти чотирьох людей, перетворився у невеличке село зі ста двадцяти чотирьох осіб, а на цю кількість людей ніхто не розраховував, тому наявних запасів їжі однозначно було недостатньо. Сорок оленів також ситуацію не врятували б. Усі тварини, окрім одного оленя, втекли ще на початку зими під час шторму. Щойно з'явилася така можливість. Та крім шведів, в сорока кілометрах від затоки Моссел у льодах застрягають ще шість норвезьких кораблів з п'ятдесятьма вісьмома членами екіпажу, мисливцями на тюленів. Два судна зупинились поблизу Велкомспінтена, північної точки Оленячого півострова, а ще чотири корабля біля крайньої північної точки землі Андре під назвою Грахукен. Норвежці вже планували повертатися додому, тому взагалі не мали ні запасів їжі, ні зимового спорядження. Вісім з них прибули до шведів, щоб попросити допомоги. На жаль, запасів на базі Польхем було недостатньо, щоб прийняти усіх норвежців. Оскільки Норденшельд був вже повідомлений про скасування видобутку фосфоритів, він знав, що майже щойно зведений будиночок Свенсхусет стояв вільний та повністю обладнаний. Тому було вирішено, що третина мисливців, які не мали сімей, тобто дітей, вирушать до шведського будинку на зимівлю. сьомого жовтня на двох відкритих невеликих човнах сімнадцять чоловіків вирушили до шведського будинку. Дорогу в триста п'ятдесят кілометрів вони подолали за тиждень. І чотирнадцятого жовтня тисяча вісімсот сімдесят другого року, закріпившись на цьому місці, розпочалася зимівля. До настання полярної ночі норвежці полювали на білих ведмедів та північних оленів. Однак, коли це робити стало складно, довелось розраховувати лише на запаси їжі в Свенсхусет, яких, на щастя, було вдосталь. Здавалося, ідеальнішого місця для зимівлі у той момент не знайти.
Норвежці вели щоденник, де записували всю спожиту їжу, погодні умови, хвороби, хоча у подробиці симптомів особливо не вдавались, та смерті. другого грудня, через півтора місяці після прибуття в Свенсхусет, в щоденнику повідомляється про перші захворювання. Це було два чоловіки. Дивним чином до Різдва вже хворіли абсолютно усі. Через півтора місяці після перших записів про хвороби, дев'ятнадцятого січня, зафіксували перші смерті. Без особливих деталей. Від тяжкої хвороби померло двоє людей. Перших загиблих все ще змогли поховати недалеко від будинку, хоча їх могили будуть знайдені лише на початку двадцять першого століття. Ще п'ятеро людей померли в березні. На той момент стан більшості чоловіків, ймовірно, був настільки слабким, що померлих залишили просто на вулиці під брезентом. Ще шістьох знайшли в одній кімнаті, а решту в інших житлових приміщеннях. Смерть спіткала останнього чоловіка за кілька тижнів до того, як рятувальна експедиція прибула до мису шістнадцятого червня, щоб їх забрати. Останній запис у щоденнику був зроблений дев'ятнадцятого квітня. На дверях висіла табличка з попередженням про заборону заходити, а двері були закриті зсередини. Мабуть, чоловіки просто не могли зрозуміти, від чого вони усі хворіють та помирають, тому думали, що це заразно. Протягом усієї зими норвезьким урядом було організовано кілька спроб врятувати зимівників, але усі вони провалилися. Першу рятувальну операцію розпочали вже через місяць після того, як чоловіки прибули до шведського будинку. Одне судно майже дісталося із фьорда в середині лютого. Згідно зі щоденником, п'ятнадцять людей все ще залишалися живими. Втім, надто складні погодні умови та міцна крига не дали пройти кораблю ближче до узбережжя. Можливо, впевненість у тому, що умови та запаси шведського будинку дозволяли безпроблемно пережити зиму, завадило наполегливіше шукати спроб врятувати цих чоловіків, і це стало найбільшою помилкою. Коли рятувальна група нарешті висадилася на мисі Тордсен і дійшла до Свенсхусет, вони через вікна побачили трупи усіх п'ятнадцяти чоловіків. Хтось лежав на кріслах, хтось у ліжку або прямо на підлозі. З перших же спроб знайти причину смерти усіх цих людей сюди навіть не намагалися приплести якусь містику. На той момент головною причиною смерти сімнадцятьох норвежців вважали цингу, а керівництву закидали недбалість та байдужість до підлеглих, що дозволило цій трагедії статися. Цинга, спричинена нестачею вітаміну С, була справжньою чумою для моряків. Вона викликає кровоточивість та набряк ясен, поганий апетит, втрату ваги та втому. За бідної дієти ця хвороба з величезною вірогідністю могла спіткати людину протягом всього лише якихось кількох місяців. Це продовжувалось, поки в тисяча сімсот п'ятдесят третьому році не знайшли способи її профілактики. Наприклад, з тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року британські моряки почали вживати сок лайму. А в тисяча вісімсот шістнадцятому році у Норвегії задля профілактики цієї хвороби рибалки вживали в їжу ложечницю лікарську.
Але до цього довгий час вважали, що найкращою профілактикою цинги є добротна фізична активність. Звучить абсурдно, але була поширена думка, що ці бідолашні сімнадцять чоловіків своєю лінню накликали на себе хворобу. Загиблі та їхні родичі не просто не отримали співчуття. Більша частина норвежців, що були в курсі подій, ставилися до загиблих мисливців зневажливо, про що їхні рідні, звісно, знали і відчували неабиякий дискомфорт з цього приводу. Навіть є інформація, що батько одного з померлих покінчив життя самогубством через ці жахливі чутки. Припущення, що мисливці захворіли на цингу через лінощі, вплинули не лише на їхню репутацію, але й на репутацію загалом усіх норвезьких полярних експедицій. В наш час гіпотеза про цингу зовсім не підтверджується нововиявленими фактами. Наприклад, згідно з записами у щоденнику, їжі було більш ніж достатньо. Цинги не мало б бути. Принаймні той факт, що чоловіки захворіли майже одночасно, для цинги не властиво. сімнадцятьом мисливцям провели детальний інструктаж, що робити, щоб запобігти цій недузі. Ну і фінальним цвяхом в труну сумнівам стали останні дослідження кісток, що витягли з могили поблизу Свенсхусет. То що ж насправді сталося з цими людьми? Провівши більше досліджень та зібравши воєдино події у шведському будинку, вчені висунули нову та наразі найбільш достовірну ідею причини трагедії, до якої схиляється більшість. Але спочатку коротенька історія, яка підштовхнула науковців до правильної відповіді. Британський полярний дослідник Джон Франклін вирушає в тисяча вісімсот сорок п'ятому році в експедицію на північ до канадського узбережжя. На двох кораблях «Еребус» та «Терор» він націлився відкрити північно-західний прохід – морський шлях, яким і зараз майже не плавають через складну льодову обстановку. Однак тоді, як і у випадку з відкриттям Північного полюса, це була амбітна авантюра, на яку мало хто наважувався. Експедицію Франкліна збирали майже чотири роки, однак обидва судна разом зі ста двадцяти дев'ятьма членами екіпажу, включно з самим Франкліном, зникла. Цілих два роки від них не було жодної звістки, а тому дружина Франкліна спонукала британську владу нарешті відправити загін на пошуки зниклої команди. План з пошуку було розроблено, і навесні тисяча вісімсот сорок восьмого року на звідини вирушили кораблі під командуванням Джеймса Росса. Так, того самого Росса, що відкрив Північний магнітний полюс, не плутати з відкриттям географічного полюса, а також на честь якого були названі море та шельфовий льодовик Антарктиди. Судна «Еребус» та «Терор» були його кораблями, а на їх честь названі два антарктичних вулкана, які Росс відкрив в тисяча вісімсот сорок першому році. Однак повернемось до пошуків експедиції Джона Франкліна. В ході пошуків виявилося, що екіпаж перечекав зиму тисяча вісімсот сорок п'ятого — сорок шостого року на острові Бічі. Вони знайшли захищену гавань для свого першого зимового табору, але вже тут троє з них загинули за загадкових на той момент обставин.
Кочегар королівського флоту Джон Торінгтон, колишній морський піхотинець Вільям Брен та матрос Джон Гартнелл поховані прямо там. На острові досі видніються надгробки. Судна Еребус та Терор було затиснуто кригою поблизу острова короля Вільяма в тисяча вісімсот сорок шостому році. І це була їх фінальна точка у подорожі. Більше у відкрите море вони не виходили. Спустившись до острова та розбивши тут табір, вони пережили ще дві зими. Франклін помер одинадцятого червня тисяча вісімсот сорок сьомого року на острові короля Вільяма, як і більшість з членів команди. Дехто з них помер у дорозі, при спробах знайти хоч якесь поселення та людей. Ще частина команди все ж досягла північної частини материка, але, опинившись за сотні кілометрів від найближчого житла, врешті-решт загинули усі. Могили трьох перших загиблих знайшли в тисяча вісімсот п'ятдесятому році. Вже в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках команда вчених з університету Альберти ексгумувала похованих моряків і виявила в їхньому волоссі надзвичайно високу концентрацію свинцю. Кістки членів екіпажу, які були розкидані островом короля Вільяма, мали в десять разів завищені показники у порівнянні з контрольними показниками кісток інуїтів з того ж острова. Коли постала задача знайти джерело такої великої кількості свинцю, то виявилося, що свинець містили консервні банки, що для герметизації спаювалися свинцевим припоєм. Окрім них, інші ємності для зберігання їжі також були вкриті свинцевою фольгою. Подальші дослідження показали, що потенційним джерелом свинцю могли бути корабельні опріснювальні системи, оскільки спеціально для експедиції Франкліна на кораблях встановили нові парові машини, які потребували близько тонни прісної води на годину. Нова система дистиляції могла давати надзвичайно багато води з високим вмістом свинцю. У Королівському морському флоті консерви використовували повсюдно, але масових отруєнь свинцем ніде зареєстровано не було. Саме тому звинуватили нові встановлені та до цього ще не опробувані прилади. Дослідники шведського будинку подумали, що щось подібне сталося і на Шпіцбергені. В дві тисячі сьомому році за п'ятсот сорок метрів від будинку виявили досі не знайдену могилу двох чоловіків, які були поховані першими. Щоб підтвердити чи спростувати свою гіпотезу про свинець, вчені намагалися дістати кістки з братської могили, але в умовах багаторічної мерзлоти це напрочуд важко зробити. Повністю труну дістати так і не вдалося, але через невеликий отвір змогли витягнути одну плечову кістку, одну ключицю, два шийних хребця та лопатку. Все з одного скелета. В результаті аналізів жодних ознак цинги науковці так і не знайшли. Про те, що смерти були однозначно спричинені не цингою, говорить стан поверхні кісток. Поверхня кісток людей, що перехворіли на цю хворобу, груба та нерівна, тоді як кістки людей Свенсхусет мали гладку поверхню. Отже, цингу точно можна виключити.
Натомість аналіз виявив у зразках понад сто два мікрограми свинцю на один грам кісткового матеріалу. Вміст свинцю в кістках членів експедиції Франкліна коливався від дев'яноста семи до ста вісімдесяти восьми мікрограм на грам. Тобто значення людей Свенсхусет знаходиться близько до нижньої межі діапазону. Та на відміну від норвежців, які харчувалися консервами лише кілька місяців, у людей Франкліна свинець накопичувався протягом кількох років. Свинець – важкий отруйний метал. Згідно з записами у щоденнику та інвентарному списку, чоловіки вживали велику кількість консервованої їжі, яку, ймовірно, розігрівали на плиті. Сучасний аналіз банок, що були знайдені поблизу шведського будинку, показав, що припій містив сорок відсотків свинцю. Таким чином, свинець і розчинявся у їжі. Отруєння свинцем зазвичай призводить до болю у шлунку та сильних спазмів, втрати ваги, ураження нервових клітин, що впливає на м'язи-розгиначі, інертності та повної втрати стимулів та інтересу. Швидше за все, усі сімнадцять мисливців у шведському будинку померли від отруєння свинцем, а через його виснажливий ефект, спричинену анорексію та інші фактори, в тих умовах ізоляції смертям запобігти було майже неможливо. Звичайні з'їдені консерви призвели до такої жахливої смерті. Так, ось такі високі відсотки вмісту свинцю у консервних банках були на початку історії консервування. Перші консервні банки для герметизації часто паяли токсичними припоями з високим вмістом свинцю. І це попри те, що цей метал шкідливий для людського організму в будь-якій кількості. З кожним роком вміст свинцю ставав все меншим і меншим. Але деякі виробники добровільно відмовились від використання цього металу в складі банок лише в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Що ж сталося з людьми Норденшельда, які залишилися зимувати на базі Польхем? Щоб врятувати свою честь як полярних дослідників, попри голод та цингу навесні тисяча вісімсот сімдесят третього року вони все ж таки вирушають до групи семи островів, щоб досягти Північного полюса. Проте, нагадаю, усі олені втекли. Як ви думаєте, хто тягнув упряжки з припасами? Звісно, самі люди й тягли. Оскільки вони були розроблені для північних оленів, а за них були люди, команда швидко зрозуміла, що далеко вони не зайдуть. Норденшельд остаточно відмовляється від походу на Північний полюс. Команда повертає на південь до північно-східної землі, великого незаселеного острова, другого за величиною острова архіпелагу. Цікаво, але результати цього шляху шведи пізніше вважатимуть з наукової точки зору значно цікавішими та важливішими, ніж ті, які, можливо, були б отримані під час спроби досягти дев'яностого градуса північної широти. Команда повернулася до затоки Мосел в червні тисяча вісімсот сімдесят третього року. На жаль, від бази Польхем мало що залишилося, Але ви все ще можете поспостерігати, в яких кліматичних умовах жили люди Норденшельда. Виживати взимку з малою кількістю їжі було, очевидно, важко. Припаси розтягували наскільки вдавалось, але деяких членів команди почала уражати цинга. Ситуація трохи покращилась, коли англійський мореплавець та дослідник Арктики Бенджамін Лі Сміт пропливав близько до бази Норденшельда у складі пароплава «Діана» та вітрильника «Самсон». Ще восени вони проводили глибоководне зондування у края льоду на півночі Шпіцбергена та навіть знайшли глибоководну теплу течію. І під час цих досліджень прямо на воді вони зустрілися з кораблями Норденшельда, дізнавшись про їхні плани. Поки Адольф Норденшельд потрапив у крижану пастку та зимував у затоці Мосел, Лі Сміт повернувся додому та організував нову експедицію, метою якої було вийти за північно-східний край Шпіцбергена. Дізнавшись, що від команди Норденшельда немає ніяких звісток, Сміт вирішив також розшукати і їх. тринадцятого червня від норвезького рибальського судна на острові Дейнс Сміт дізнався, що команда Норденшельда зимує на його базі, а їхні кораблі знерухомлені льодами. Того ж дня Сміт дістався до шведів і поділився з командою свіжими харчами, за що пізніше англієць отримає шведський королівський орден Полярної зірки. Після трагедії будиночок на мисі Тордсен більшу частину часу осібно стоїть серед арктичної пустки, ніби справжній будинок з привидами. Хоча у подіях, що трапилися півтора століття тому, немає нічого містичного. Час від часу тут проводили наукові дослідження. В тисяча вісімсот вісімдесят другому та вісімдесят третьому роках Свенсхусет був частиною першого міжнародного полярного року. Назва «Міжнародний полярний рік» об'єднує комплексні дослідження полярних регіонів нашої планети, до якого доєднуються різні країни світу. У першому ем пе ге, будемо скорочувати, брали участь одинадцять країн. В Арктиці тоді діяли дванадцять станцій, і однією з них був будиночок Свенсхусет. Наприкінці двадцятого століття будинок був капітально відремонтований, а тому, кажуть, всередині мало що залишилося з тих часів. Звісно, умови, з якими зіткнулися чоловіки з самого старту, не можна назвати безпечними. Проте, мабуть, найстрашніше помирати від чогось абсолютно для тебе невідомого і звідти, де ти зовсім цього не очікуєш, від звичайної консервної банки. Ця історія стала для мене справжньою несподіванкою. Знайшовши інформацію про Свенсхусет, я подумала, о, буде цікаво, коротенька історія на Хеллоуін. Але почавши копати, я просто не була спроможна зупинитися. Виділивши на сценарій цілий тиждень, я постійно знову і знову знаходила нові цікаві факти, які не могла не додати до сценарію. Тому дуже сподіваюся, що усе, що ви сьогодні тут почули, було для вас цікаво. Що ви почули щось нове А можливо навіть і моторошне. Це не типова історія про привидів на Хеллоуін, але реальність іноді може бути значно страшніше давніх легенд про духів чи демонів. Хоч про те, що відбувалося всередині самого будиночку протягом кількох найстрашніших місяців, детально невідомо, наша фантазія може намалювати усе за нас. Як ці чоловіки переживали смерти перших двох? Чи усвідомлювали, що врешті-решт це трапиться з усіма ними? Які хвороби вони могли підозрювати, зважаючи на свій стан, продовжуючи їсти і їсти головну причину майбутньої смерти? Дякую, що були сьогодні зі мною, і побачимося зовсім скоро.